Мені повних 53 роки. До 22-го року не був у Збройних силах, тому що мене не взяли. Не взяли, сказали, що на тебе навіть бронежилета не можна знайти. Ну, займався волонтеркою. А так, взагалі, я за фахом авіаційний інженер і друга освіта фізкультурна. 25 років тренерського стажу. Війна почалася 24-го. Ясно, що був шок невеликий, але взяв свою зброю, свою екіпіровку і прийшов на ППД. Дуже багато людей було, чоловік 300, напевно, тільки в черзі стояло. Орки стояли в 30 кілометрах від нас, тому ми були в повній бойовій готовності. Охороняли летовище на Василькові. Я займався забезпеченням наших хлопців. Тут добували на той момент і тактичні рукавиці, і окуляри, і ремні, і так далі. Того всього не було. Дрони, потім тепловізори пішли, фонарики, павербанки і так далі. Зараз проходжу службу. У мене позаштатна посада, начальник фізичної підготовки бригади. Тому, коли є час, проводимо заняття в спортзалі, проводимо заняття на природі, проводимо заняття в основному по фізичній підготовці особового складу. Обладнання, на якому ми проводимо спортивні тренування, воно заточено під те, що в них можна займатися на природі. Звичайна перекладина, звичайний стовбур дерева, або там, де можна зачепитися саме для підвісного тренінгу. Звичайна штанга також нам йде до вподоби. Ми працюємо і в полі, і в основному займаємося по системі кросфіт. Шина великого трактора, молот, декілька резинок TRX – це в основному наш інвентар, яким ми займаємося. Носилки, ящик з-під патронів, любий тяжкий інвентар, який є, той же снаряд, з ним можна досить таки регулярно і толково займатися і отримати якийсь ефект саме навіть росту мишечної маси і укріплення зв'язочного апарату.
Зібрав речі і в 4-й годині ранку пішов до підрозділу, який набирався на території міста Одеси. І з 25 лютого в лавах. Першу неділю був водителем в роті контрдиверсійної боротьби. Потім кулеметником, потім пройшов поглиблене навчання з групою А і був позаштатним інструктором.
На протязі півроку служив в складі мінометної батареї номером обслуги. Бригада була на бойових, на Херсонському напряму, де я і по сей день. Зона відповідальності мого підрозділу це була від річки Інгулець і вище по течії Дніпра. Я працював в мінометному розрахунку 120-го калібру. Самі розумієте, 120-й калібр нести пішки, а там приходилось носити пішки. А він загальним станом 300 кілограм, тут тако весело. Потребує трошки фізичних зусиль, моральної підтримки. Як я людина, яка не обстріляна і не була ні разу в бойових діях, то було тут трошечки тяжко. Да? От сам момент заходу, я заходив в ніч на Херсонщину, скрізь розриви, скрізь все горить. Я ще був не обстріляний. І в кожну секунду своєї роботи я розумів, що мене підтримують, допоможуть, підскажуть. На даний момент я інструктор взводу інструкторів. Основною задачею є, коли ми приїжджаємо в підрозділ, да, так як я проходив бойову підготовку, проходив бойову службу в мінометній батареї, то я зазвичай стараюсь працювати з мінометними розрахунками, передавати свій досвід. Саме тяжке в роботі інструктора, ви розумієте, що ви не працюєте з молодими людьми, які можна ліпити як пластилін. Люди також очікують від нас оцієї віддачі. А віддача інструктора – то дуже важливо. Ти не зрозумієш, де ти завтра будеш. Сьогодні тебе ніч застала тут, а завтра вже ти ночуєш під Покровськом, десь у лісовій посадці, лісосмузі. І багато людей, які говорять, навіщо, да, от ті люди, які кажуть, навіщо мені йти, що я повинен. Да ніхто нікому не повинен. Це задача кожного чоловіка, правильно? Я розумію, що за моїми плечима моя рідня, мої діти, моя сім'я, мої батьки. Це був десь початок війни. Заходжу я в магазин, а там бабуся років 93, чесно. Бабуся щось купувала, купує хліб, дає мені в руки, падає на груди і починає читати молитву. Це було так сильно емоціонально, просто я навіть не знаю, як передати. І я починаю ревіти взахльоб, весь магазин взахльоб. Кажу, бабуся, не треба, ми маємо кошти, зачем? А бабушка, посміхаючись мені, піднімає голову і говорить, синок, бабушка получає пенсію 6300, бабушка собі може дозволити, бабушка багата. Це, певно, був, знаєте, такий самий, я розумію, за кого я воюю.